Радіовистава «Хмельницький у Чигирині», рік 1657, серпень, 16, із книги «Степова фортеця», цикл «Редута протистоянь», читає автор Гнат Град.
Хмельницький у Чигирині. Рік 1657, серпень, 16. З лицем опухлим, наче сич, сидів Богдан на смертнім ложі, своєю совістю навіч, державі польській грізний бич, васал Москви по волі Божій. По Переяславу війна вдягла в країну в темні шати, у гіркоті сльоза сумна, брудна від горя і вина, і каяття холодні грати. Хоч символічною була образа гідності, залежність, вона в неволю завела підступність білого царя, сестра нещасть лихих, безпечність. Під сяйво місяця оскал Богдан до крові роздирав від болю вимучену душу, ганебний бачив п'єдестал, що вже приготував москаль в історії під постать дужу. Біля згораючих багать послів держав зійшлася рать, безлике свято віроломства, в країну будуть плюндрувать, не гріх її попаювать, на сором і ганьбу потомства. Що ж, чоловік пройшов свій путь, прощання, сльози і поради, козацьку долю стережуть, людських пороків каламуть, дракони заздрощів і зради. На мить схилилась голова, уста щось шепотіли тихо, і покотилась булава. Навряд чи віднайти слова, гармати й дзвін вістили лихо.
Театр поезії Гната Града. Радіовистави в підтримку Збройних сил України. Реквізити для допомоги Збройним силам України від Олічки вказані під відео. Над радіовиставами працюють ідея проєкту та режисер Гнат Град, редакторка Валентина Литовченко, коректорка Наталя Савельєва. Поетичні ролі озвучують Гнат Град, Андрій Любко, Щасний, Сергій Малишко, Інна Андрійченко, Олександр та Галина Дроб'язки. Художнє оформлення Гнат Град. До нових зустрічей.